Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами завітаємо в гості до Марічки. Вона запрошує нас на обід. А ось і Марічка. Давайте з нею привітаємось. Привіт, Марічко! Дітки, подивіться, вона вже стіл накрила скатертиною і готується зустрічати гостей. Давайте їй допоможемо. Що нам треба спочатку поставити на стіл? Ставимо серветницю для серветок. А тепер черга тарілок. Біля кожної тарілки покладемо ложку. А тепер поставимо чашки. Якого вони кольору? Жовтого. Що ми з них будемо пити? Чай. А для цього нам потрібен чайник. Він синього кольору. А що треба робити з посудом після їжі? Так, прибрати зі столу, помити, але треба мити обережно, щоб не розбити. Пропоную вам послухати вірш «А ми посуд перемили». Один, два, три, чотири, а ми посуд перемили. Чайник, чашку, блюдце, ложку і тарілочок потрошку. І глибокі, і мілкі, подивіться, ось які. А ми посуд перемили. Тільки чашку ми розбили. Кухлик також розвалився. Носик чайника відбився. Ложку навпіл поламали. От як ми допомагали. Скажіть, а чи обережно діти мили посуд? Правильно, ні. А що ж вони розбили? Чашку, чайник, кухлик. А як треба мити посуд? Правильно, обережно, щоб не розбити його. І треба добре-добре вимивати, щоб було потім приємно з нього їсти. Дітки, а ви вдома допомагаєте матусям? Так, молодці малята. А нам вже час прощатися. До побачення!